Вітаю, друзі! Настав час відкрити грибний сезон. Трошки запізно, але різні були причини. Я бачив, що грибочки вже люди збирали. Ми з Діланом сьогодні вперше прийшли до лісу. Ділан, ти де там? <laughs> Йдеш, готовий? Ну, чудова погода, дочекалися. А отже, вперед. Все, що будемо, покажемо, розкажемо. Надіємося, що хоч один красивий, гарний грибочок на Старосамбірщині знайдемо. Ми завжди тут відкриваємо сезон, тому вперед шукати до лісу. Це який красень. Такі буки. Їм років 70. І ще один. Ялиці. Ще більші. Чудово. Ось такі тут борсучі нори. Їх дуже багато. І я все боюся, щоб Ділан не поліз туди полювати. Ділан, правда? Ти ж не хочеш з борсуком зустрітись в норі? Не треба нам таких пригод. От уже там він щось занюхав. Ділан, не можна. Одна, друга. А можливо, це і лисичка. Ну, лисичкою він справиться, то не страшно. А от з борсуком то небезпечна тварина. <clears throat> Ну і ще небезпечні, найбільш небезпечні тварини все-таки люди. Подивіться, яка краса. І це все порізано минулого року. Відповідно, залишено тут отак от гниє. Там пеньок, там пеньок.
Вирубка роками тут триває. І місцевий журналіст, декан факультету журналістики Мар'ян Володимирович Лозинський разом з нами неодноразово вже зверталися і в правоохоронні органи, і робили публічні заклики припинити вирубку. Але лісництво почувається впевнено і свою брудну роботу робить. Навіть не в тому, що вирубали, можливо, потрібно, але сам факт, що от такі от купи залишаються бруду, потягнуті до низу дерева знищують схили і, відповідно, в послідуючому це все водою змиватиметься. Але немає на то ради. Ось такий чудовий ліс. Ти щось знайшов, Ділан? Пташки співають. Йдемо в буки. І що, Ділан? Не знайшов ти грибочки? Ну, то біда. Щось нас вони не чекали. Сьогодні дійсно ми нічого поки що не знайшли. Але така краса, такі буки зачаровують. Ми надіялися, тут в даному лісі ростуть лише білі такі з червоними шапочками, моцні грибочки. Вони з'являються найранше весною чи літом, а також до пізньої осені. І минулого року ми збирали останній раз, виїзд був 29 листопада, а місцевий житель то ходив на Новий рік і ще два знайшов. Все залежить від погоди, дощів і так далі. Але зараз чомусь немає. Хоча вже перед цим були люди і пару білих знайшли. Ну, то таке.
Значить, нам поки що щастя не посміхнулося. Але ми чудово прогулялися по такій красі. І, відповідно, зараз вип'ємо чайку та будемо переїжджати. В нас ще є запасний варіант, так, Ділан? Вже як приїхали на Старосамбірщину, то будемо шукати грибочки, щоб в першу поїздку не вернутись без грибів. Ну що, переїхали ми на нове місце. 30 кілометрів. Тут вже інший ліс. Буків значно менше, а в основному хвойний. І при вході вже знайшли перший в цьому році грибочок. Ділан. Це є їстівний. Синяк називають. То як. І ще потюка знайшли. Такий потужний. Бачите, от я не хочу вирвати, хай росте. Ніжка червона, шапочка також з-під низу червона. Він відрізняється від своїх братів неїстівних. Ділан, гарний гриб, правда? Гарний. Ну, він, як завжди, росте перед білими. Значить, відповідно, чекаємо молодика і будуть білі. Так, Ділан? В прикмети віриш? Ну, ти чудо. Ну, побачимо. Ну що, сезон ми відкрили. І хай невеличкий, але перший білий ми знайшли з Діланом. А другий. Два, три, чотири. О, а я й не побачив. Дивіться, один. От два. Три і чотири. Чотири маленьких білих грибочки. Ну, перший, кажуть, треба поцілувати, щоб удачно було. В одному місці чотири білих грибочки. Це прекрасно. Кладемо до кошика.
Там грибничка. Прикриваємо. Так, ще один. Ще один. І цей перший, що я побачив. О, трошки погрижений, але файний. Ось корзинка наша стоїть. Ми ще з Діланом походили. І дивіться, хто тут у нас ще сидить. Ще один білячок. Ой, який. Бачите, бочечка маленька. І ходили поряд, зайшли з іншої сторони і вже зовсім по-іншому побачили його. Тому, особливо коли такі маленькі, треба добре дивитися і під ноги, і відповідно шукати добре, обходити місце. Ну, 5, 5, супер. На відміну від синяка, потівка, дубовика крапчастого, інший його сородич, чортів гриб, він є отруйний. У нього навпаки шапочка така зеленувато-коричнева, ножка червона і там всередині також зеленувате. Вони дуже подібні, от ще маленькі ростуть. Два. А дивіться ще, хто тут у нас.
Хто тут у нас маленький? Опа! 3 метри. Ділан, не заважай. 3 метри від корзини. Дивіться, який малюк. Товстенький, гарний. О? Що там вже є? 6. Супер. Ділан, ти не знайшов ні одного гриба. Як то так? Поряд з тими чортовими грибами от один і тут два. Я обійшов і знайшов дві лисички. Але вони ще маленькі, не буду їх брати. Хай підростають. Але поряд от буквально 40 сантиметрів. Ділан, Ділан. Кого ти там шукаєш, Ділан? Перестань. Не чіпай мишку. Фу. Ділан, не можна. Ну що, друзі, завершили ми сьогодні свій перший день походу по грибочки. Грибалка вдалася. Ми знайшли з Діланом 6 грибочків, ще козиря одного. Погуляли, пройшлися, погода супер. А отже, будемо надіятися, що сезон цього року, 2025 року, також буде цікавим, насиченим. Ділан, ходи сюди. Скажи всім до побачення, до нових зустрічей. Підписуйтесь на канал і відслідковуйте наші походи на грибочки. Слідуючий вихід ми плануємо з професором Кобилецьким, а також Діланом цієї неділі. Всім миру, добра, щастя і перемоги Україні. До зустрічі!